З Великоднем, моя люба Україно! Христос Воскрес! Вас вітає Полтавщина. Святковий чудовий день, сонячний. Воскресіння, дійсне Воскресіння. І нехай наша рідна країна воскресне від всякої гадості. Світла, чиста, поважна і багата. Ніякої сьогодні роботи. Відпочиваємо. Просто подивимося, що в мене тут наросло і що тут де робиться. Ось така вже в мене червона смородина. Ось така малинка. Це жовта, а це червона. І он яке росте, яке он пропадає. Ну, що Бог дасть, то й буде. Отакі в мене ягоди. Оце дерева. Вони пізніші. Ось дерева так розвиваються. Редисочка, що я посадила вже другий раз. Он один єдиний салатик зійшов. Це пізня моя капустка, гляньте, яка краса. От, я вже зняла з неї плівку, потім приберу. А це цибулька, я садила основний город, вон у ту грядочку. А це в мене залишилась цибулька, я отаких два ряди посадила, буде на їду. Гляньте вже, яка красуня. Гарнушечка зійшла. Отакий чесничок. Треба піддобрити, але було підготовка до свят, не до нього. Піддобрю. Так, петрушки так і немає. Навіть признаку ніякого. Треба чи пересаджувати, чи нове насіння купляти. Так. А тут <laughs> укропно морквна у мене грядка. Ну це ж таки наче морква. А тут наче кріп. О, треба залазити і щось там з ним робити. Розбиратися де що. Бо весело. <laughs> Я ось тут проривала, була ціла куча. А воно, бачите, більше кріп, ніж морква. І ось кріп. <laughs> Прийдеться дивитися, що там іде. Цибулька, та, що я садила під зиму. Оце ось така вже стоїть, ось гляньте, яка величенька. <clears throat> А та, що я садила весною, теж задніх не пасе. Гляньте, вже яка красуня. Теж гарно росте, вже така, як долоня. Та трішки вище, ну і нічого. Хай буде. Так, гляньте, сходить бурячок, що я садила. <clears throat> І кріп. Ось яка краса. Во. Усе росте. Ось грядочка, гляньте, яка зелененька. Уже замульчована, піддобрена. От. І ця он цибулька. Ця буде на їду, а залишиться буде і на рібку. А ця буде на рібку чисто. Ось так, бурячок. Усе сходить, було б насіння в землі. А там усе зійде. Ну, а в моркву прийдеться лізти, бо ось гляньте, що робиться. Кріп. А ця морква, що я садила ось весною, і ще щось її не видно, де вона є. Тільки ще один кріп. Ось так. А та, що взиму садили, то оце ж такими пучками. Ну, тут ось уже видно, що морква. А взиму я садила ще отут от біля цибулі повинен бути буряк. А я його щось не бачу. Буряк під зиму не пішов. Ну, таке. Отаке. Так. Ожива моя картопля. От. Тут що накрите. Зараз глянемо. Ось сходить уже і та, що пізніше посаджена, що не пророща. І вон так от моя стоїть капустка. Вон яка красуня. От. Хай собі ростуть. Нарешті зійшов салат. Хоч якийсь. Але вже я й не знаю, я поверх нього вже щось садила, чи салат, чи вже укроп. <laughs> Я не знаю, що я садила.
І цей чесночок, я думала, зовсім пропаде, той, що розсіявся сам. Ну, а далі зовсім опять нічого нема. Тут же ж повинен бути ще й кріп, і базилік. То нічого цього немає. Такі справи в мене з розсадою. Сходять огірочки. І, мабуть, і диньки навіть. Не тільки що. Кукурузка та, що я посадила, ось як сходить. Гарно, це тут і пізня, і середня, яка ти хочеш. Ну, а перці, оце вже їм майже 2 місяці. Як вони сходять, мабуть, просто вже застаріла розсада. Але щось то буде, пересадимо, будемо дивитися. А це квіточки. Донечка посадила. Отакі в мене томати. І кукурузка та, що була. Раніше я садила. Ось яка красуня. Он селера. І все потихесеньку росте. Щось та буде. Ми ще з вами подивимось, що там зійшло, що ні. А може, навіть я і подосаджую усе, що там було. Бо тут ще й вихватилася чорна ніжка. Я побризкала <clears throat> енергодаром, щоб хоч трішечки зупинити. Вроді зупинилася. Ну, будемо дивитись, що там, де і як. Так, закриваю, бо сонце сьогодні пекуче, страшне. Ось така в мене редисочка вже. Вон. Красунька. Вже скоро будемо їсти. Люди вже сотнями кілограмів продають, а я ще тільки свою чекаю. Ну і нічого. Вони вже її наїдяться, а в мене ще буде свіженька. Отака чорна смородина. Це та, що ми пересадили той кущик. Отак росте на всю. І трояндочка. Я думала, вона зовсім пропаде. Ні, оживає, дай Боже. І мій тоф. Хазяїн, такий хазяїн, всіх мишей кругом ганяє. От, Суня. І моя Суня. Все моє хазяйство вам показала. А щавель, гляньте, який. Оце цьому щавлю п'ятий рік. Я раз посадила то крупнолистовий щавель, і я його більше вириваю, ніж <laughs> висаджую. Він розрісся, корні великі, прям великі такі корні.
І росте, і росте собі. Уже ми раз борщ варили. І ще буде. Оце ось треба залишити одну отаку насіниночку, хай розсіється. А те все повириваю і викину. Ось така моя полуничка. Тут уже навіть зав'язалася ягідка. А це ще тільки 20 квітня. Ось так. І вона квітне багато. Викидає квіти рання. Надо з неї взяти вусики і досадити. А може, тут ще щось прийдеться і пересадити. Горошку з 20 горошин виросло 9. Ну і на тому дякую. Хай буде 9. Редисочка тут поруч з ним теж працює, працює гарненько. А та капусточка, що не було куди посадити, та тикнули. Глянь, та все поприросталось. І тут біля горошку. І так, все потихеньку. Все росте. Та ще й така краса. Обожнюю тюльпани. Отакі весняну квітку, а потім троянди. Ось так. Отакі в мене справи. Так росте моя городина. Радуємося святу. Вже вернулися з церкви. Вже посиділи за столом. І дітки пішли вже відпочивати. А я до вас. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.